Аптеки повинні бути місцями зцілення, прихистком для тих, хто шукає полегшення від хвороб. Проте прихована небезпека ховається в цих, здавалося б, стерильних стінах, підступний вплив фармацевтичного маркетингу. Це не про невинну рекламу сиропу від кашлю. Ми говоримо про систему фінансових стимулів, яка розбещує саме серце охорони здоров'я, перетворюючи аптеки з захисників пацієнтів на канали збуту для того, хто більше заплатить. Це відео розкриє, як ці маркетингові виплати отруюють фармацевтичну галузь, ставлячи під загрозу здоров'я пацієнтів та довіру до неї в ім'я прибутку. Це не перебільшення. Це стосується вашого здоров'я, вашого гаманця та вашого права на неупереджену медичну консультацію. Коли фінансова вигода диктує, які ліки просуваються, пацієнти стають товаром, їхнє благополуччя приноситься в жертву на вівтар корпоративної жадібності. Це неприйнятно. Ми повинні зруйнувати цю систему та відновити цілісність охорони здоров'я, починаючи з повної заборони всіх маркетингових виплат в аптеках. Уявіть собі лікаря, який отримує хабар за призначення певного бренду ліків, навіть якщо існує дешевший, однаково ефективний генеричний варіант. Це був би явний конфлікт інтересів, зрада лікарської клятви ставити на перше місце благополуччя пацієнта. Проте, саме такий сценарій розігрується в аптеках по всьому світу. Фармацевти під тиском маркетингових угод часто опиняються розірваними між своїм професійним обов'язком та привабливістю фінансових стимулів. Ці угоди можуть мати різні форми: прямі виплати за просування певних ліків, бонуси, пов'язані з цільовими показниками продажів, або навіть, здавалося б, нешкідливі освітні поїздки, що спонсоруються фармацевтичними компаніями. Незалежно від вигляду, основне повідомлення зрозуміле: ставте наші продукти на перше місце, і ви будете винагороджені. Це створює небезпечну динаміку, де фінансова вигода переважає здоров'я пацієнта. Фармацевти, зацікавлені в просуванні певних ліків, можуть применшувати потенційні побічні ефекти, перебільшувати їхні переваги або не інформувати пацієнтів про дешевші альтернативи. Результат – пацієнти зрештою платять більше за ліки, які їм можуть не знадобитися, потенційно ставлячи під загрозу своє здоров'я та фінансове благополуччя. Справжня вартість фармацевтичного маркетингу сягає далеко за межі мільярдів, витрачених на розкішні конференції, рекламні подарунки та оманливу рекламу. Ці витрати не поглинаються фармацевтичними компаніями, вони передаються далі, завищуючи ціни на ліки та обтяжуючи як пацієнтів, так і системи охорони здоров'я.
Подумайте про це: тільки у дві тисячі двадцять четвертому році одна українська фармацевтична компанія витратила приголомшливі один мільярд сімсот мільйонів гривень на маркетингові контракти. Ці гроші могли бути використані для дослідження ліків, що рятують життя, покращення доступу до основних медикаментів або зменшення фінансового тягаря для пацієнтів, які намагаються дозволити собі ліки за рецептом. Замість цього вони наповнили кишені маркетологів та підживили систему, яка ставить прибуток вище за людей. Ці непомірні маркетингові витрати створюють порочне коло. Фармацевтичні компанії, керовані невпинним прагненням до прибутку, виправдовують ці витрати, стверджуючи, що маркетинг необхідний для навчання лікарів та пацієнтів про нові ліки. Однак значна частина цієї так званої освіти є ледь завуальованим просуванням, призначеним для збільшення продажів, а не для надання об'єктивної інформації. В результаті пацієнти платять завищену ціну за ліки, часто без будь-якої додаткової терапевтичної користі. Це просто неприйнятно. Розділ четвертий. Обман під маскою. Оманлива маркетингова тактика. Фармацевтичний маркетинг часто є тонким, підступним та розробленим для маніпулювання пацієнтами, щоб вони приймали рішення, які можуть бути не в їхніх найкращих інтересах. Ця тактика часто використовує вразливість пацієнтів, використовуючи їхню надію на лікування або полегшення від виснажливих симптомів. Одна поширена тактика – це роздування хвороб, коли фармацевтичні компанії перебільшують поширеність або тяжкість захворювання, щоб створити ринок для своїх продуктів. Це може призвести до непотрібного занепокоєння та надмірної діагностики, підштовхуючи пацієнтів до дорогих ліків, які їм можуть навіть не знадобитися. Інша тактика полягає в применшенні ризиків, пов'язаних з певними ліками, одночасно перебільшуючи їхні переваги. Це може бути досягнуто шляхом вибіркового звітування про дані клінічних випробувань, оманливої реклами або навіть шляхом впливу на зміст медичних журналів. Результатом є спотворене сприйняття ризиків та переваг ліків, що призводить до того, що пацієнти приймають необізнані рішення щодо свого здоров'я. Ці маніпуляції не тільки неетичні, але й потенційно небезпечні для життя, оскільки пацієнти можуть бути спрямовані на ліки, які становлять серйозний ризик без будь-якої відповідної користі. Розділ п'ятий. Порушення довіри, підрив прав пацієнтів. В основі проблеми лежить фундаментальне порушення довіри. Пацієнти мають право очікувати, що їхні фармацевти ставлять їхнє здоров'я та благополуччя понад усе.
Вони мають право отримувати неупереджену медичну консультацію, вільну від впливу фінансових стимулів або оманливого маркетингу. Коли аптеки ставлять прибуток вище за догляд за пацієнтами, вони підривають цю фундаментальну довіру. Пацієнти стають обережними щодо медичних порад, сумніваючись, чи рекомендації зумовлені справжньою турботою чи прихованими мотивами. Це руйнування довіри має далекосяжні наслідки, підриваючи стосунки між лікарем та пацієнтом та потенційно перешкоджаючи доступу до необхідної медичної допомоги. Крім того, оманлива маркетингова практика порушує право пацієнтів на інформовану згоду. Пацієнти мають право приймати рішення щодо свого здоров'я на основі точної, неупередженої інформації. Коли ця інформація спотворюється маркетинговими хитрощами, пацієнтам відмовляють в автономії приймати рішення, які дійсно відповідають їхнім інтересам. Це не просто питання захисту прав споживачів, це фундаментальне питання прав людини.